23 травня на міському спортивному комплексі «Зірка» відбувся перший відкритий турнір з вільної боротьби на кубок олімпійської чемпіонки Ірини Мерлені. В Ніжині олімпійську чемпіонку зустрічали хлібом, сіллю та квітами від депутатів та секретаря Ніжинської міської ради. Участь у турнірі взяли представники 12 команд з Ніжина, Білої Церкви, Броварів, Мени, Щорса, Києва, Ромнів, Чернігова та інших міст України. А на урочистій церемонії відкриття були присутні ніжинський міський голова Анатолій Лінник, народний депутат України, голова наглядової ради «Поліський оберіг» Владислав Атрошенко, голова Ніжинської районної ради Олег Бузун, помічник народного депутата Сергій Дзюба, секретар Ніжинської міської ради В'ячеслав Івашин, заступники міського голови та депутати міської ради.
Всім доброго дня! Вітаю вас з сьогоднішнім святом. В першу чергу хотіла би подякувати спонсорам та організаторам сьогоднішніх змагань. Це народному депутату Верховної Ради Атрошенко Владиславу за підтримку, за любов його до спорту, а також депутату міської ради Сергію Дзюбі. Дякую вам. Шановні учасники, я вам бажаю незламності, такого невичерпного ентузіазму. Я бажаю вам віри в власні сили, завжди боротися до останнього, не здаватися, як би важко не було, долати усі перешкоди на своєму борцівському шляху. А сьогодні гарного бойового настрою, чесної боротьби і нехай переможе сильніший. Користуючись нагодою, хотіла би також вручити спортивний інвентар, сувенір для Владислава Атрошенка за його підтримку та любов до вільної боротьби. Дякую вам.
Дорогі друзі, сьогодні, коли Україні, мабуть, найтяжче за всі часи, коли я дивлюся на цих хлопців, то я впевнений, що ми всіх здолаємо. Це однозначно. Я впевнений в тому, що, дивіться, Україна єдина сьогодні, це перший турнір імені Ірини Мерлені. І він зібрав сьогодні представників з 12 міст України.
Наступний, мені поділився мій помічник Сергій Дзюба, плануються представники із 100 міст України, наступний турнір. Сьогодні спорт – це також не тільки IT, не тільки виробництво, а і спортивні досягнення продвигають Україну на світовій арені і творять майбутнє України. Хай переможе сильніший. І я хотів ще додати до цього, що мені приємно, як представнику партії Петра Порошенка «Солідарність», що і президент у нас, якщо хтось не знає, він майстер спорту із дзюдо. То, ну, в принципі, все, як кажуть, одне до одного. Хлопці, всім я бажаю успіху, я бажаю найголовніше. Безумовно, щоб перемога була у кожного чесною, щоб вона була заслуженою. Но найголовніше, щоб з вас повиростали ті люди, які можуть досягати поставленої мети. І спорт – це найголовніше дає, це вміння здолати себе, свою лінь, працювати. І якщо ви будете досягати в спорті успіхів, ви будете досягати успіхів будь-яких і будь-яких цілей досягати, які ви собі будете в житті ставити. І користуючись нагодою, оскільки дійсно сьогодні в цій залі в Ніжині присутня легенда вільної боротьби, чудова тендітна жінка, я, чесно кажучи, незважаючи навіть на присутність Наталії Валевської, чудової співачки, я закохався в Ірину і хочу подарувати їй на згадку отаку чудову книжку «Чернігів» ілюстровану, яку вона зараз поїде до Тернополя, так, до Хмельницького, то хай вона у вільний час прочитає, що які у нас є міста в Україні велетні і яка у нас потужна Україна, і звідки взагалі пішла Київська Русь. Дарую цю книжку.
Ми щиро раді тому, що нам, Ніжину, така надана велика честь провести першими кубок на приз Ірини Мерлені, цієї чарівної жінки, талановитої спортсменки. Ніжин, наш древній Ніжин відомий не тільки своєю історією, а і своїми людьми. У нас найкращі вихованці спортивних шкіл, художніх, музичних. І сьогоднішній турнір ще раз підтверджує те, що статус Ніжина як спортивної столиці Чернігівського регіону – це справді так. Я бажаю учасникам сьогоднішніх змагань всім перемогти. Навіть той, хто не отримає сьогодні нагороду, він пройде через боротьбу, а саме через Те, що в чесному двобої із суперником виграє найкраще. Для тих, хто отримують нагороди, я бажаю не зупинятись, рухатись далі до нових перемог. Той, хто не отримує, повинен зробити для себе висновок, що перемагає найкраще, а значить, треба ще більше тренуватись, більше докладати праці, зусиль і часу для того, щоб наступного разу отримати свою найбільшу перемогу. Всім бажаю здоров'я, миру, успіхів і слава Україні!
А ще на учасників та гостей турніру чекав сюрприз від відомої української співачки Наталії Валевської.
Сказати, що я пишаюся, що Ірина мене вчора в час дня запросила виступати, і я подолала багато сотень кілометрів для того, щоб якось запалити вас, зарядити позитивом. Мала честь бути присутня на Олімпійських іграх, коли давала Дрозда, боролася за честь України Ірина Мерлені. Я мала велику честь тримати прапор України і пишатися тим, що я її подруга. Слава Україні! Дякую всім вам! Давайте!
Хай процвітає Україна! І всі разом. У моєму небі зірка падала, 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 хай казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє, палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Молодці на біс! Палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Дякую.
Я багато чула про це місто, а тепер на власні очі переконалася в тому, що це дуже прекрасне, чудове місто, в якому розвивається спорт, в якому розвивається багато інших галузей, які приносять користь на сьогоднішній день. І взагалі, знаєте, ніколи не думала, що буде така можливість чудова бути присутнім на своєму турнірі, а також вручати призи, кубки спортсменам, молодим, юним олімпійцям. Ви знаєте, я багато разів чула, що вільна боротьба – це не жіноча справа.
Але ви знаєте, я думаю, що кожна дівчина <laughs> обирає для себе той вид спорту, який їй близький по духу. Я дуже люблю вільну боротьбу і хочу сказати, що багато чарівних гарних дівчат саме займаються цим видом спорту, досягають великих вершин висот та прославляють нашу державу. На сьогоднішній день я працюю начальником управління молоді та спорту Хмельницької державної обласної адміністрації. Розвиваю спорт. І дійсно, до сьогоднішнього дня я знала спорт лише зсередини. А зараз я вже допомагаю, розвиваю спорт зовні і дивлюся, як не вистачає уваги спортсменам, тренерам. І я думаю, той досвід, який у мене був, коли я ще займалася спортсменкою, я зараз намагаю передати його усім спортсменам та тренерам, щоб вони досягнули також дуже високих вершин. Так.
І, можливо, якась порада від олімпійської чемпіонки для майбутніх олімпійських чемпіонів.
Для майбутніх олімпійських чемпіонів можу лише порадити: бережіть своє здоров'я, цінуйте своє життя, ведіть здоровий спосіб життя, займайтеся боротьбою і досягайте великих успіхів.
На килимі за перемогу змагались одразу 75 учасників різного віку. Ніжин представляла збірна команда, яку підготували тренери Анатолій Галаган, Ігор Гунько та Роман Литвиненко. У командному заліку за кількістю перемог перше місце посіли ніжинці, друге – у киян, третє – у юних спортсменів з Білої Церкви. Серед спортсменів 2003-2005 років народження перше місце у Віктора Приходька, Олександра Тесленка та Єгора Куциби. А серед спортсменів 1999-2001 років народження перше місце вибороли Валентин Суслов та Юрій Галата. Тож маємо велику надію, що турнір стане традиційним і наступного року в Ніжині знову будуть змагатися юні спортсмени на кубок олімпійської чемпіонки Ірини Мерлені.